Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже радісний привід для відео, тому що мій перший підліток розкрив свою квітку. Ця орхідея Mini Mark, і вона змогла заквітнути і показати свою дуже і дуже гарну квіточку. Подивіться, яка вона маленька. Зовсім малесеньке клопенятко, яка помаранчева губа в крапинку. І самі листочки в крап. І вона не чиста біла, вона така колір екрю, і внизу, бачите, вона зелена. І вона більше не в крап, а вона більше в штрих. Дуже гарна квітка. Тут ще в мене є бутончики. Один бутончик я, на жаль, зламала. Це моя провина, орхідея не відсушила. Ось така малютка в мене. Зовсім орхідейка ще маленька. Вона в розмірі один і сім. Корінчики розкуклені в неї. Ну, посадку ви бачили, є на моєму каналі відео з посадкою цієї орхідейки. Хочу сказати, що вона в мене з'явилася шістнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Я спеціально підписала. Купила я цю орхідею вже з маленьким квітоносиком. І ось цього періоду ми бачимо, що вона його наростила і розкрила дуже гарну квітку. Вона прийшла до мене в торфстакані, я її пересадила із усіма цими проблемками. Орхідейка справилась і тепер мене радує. Аромату я не чую, кажуть, що вони можуть ароматити. В кого така орхідея, будь ласка, напишіть, чи є у вас аромат, чи немає. І ось така була в мене новина. Рада була вами з нею поділитися. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!